У День єднання моєї України ми всі розкажемо, друзі, щиро, як Україну любимо, як її кохаємо і що сьогодні її бажаємо.
Сьогодні нашої єдності долоньки від українця сина й України доньки ми прикріпимо на карту України. Ми вже соборні і тому щасливі.
Як прикро, що за вікном війна, так віримо, закінчиться вона. Та нас захищають відважні козаки, та ми тримаємо за них кулаки.
Долоньками своїми я обіймаю Україну. Вона в нас найкраща, вона в нас єдина.
Флешмоб розпочинаю, долоньку єдності піднімаю. На ній намальоване сонце, щоб світило воно у кожне віконце.
Сонце у мирному небі світило, я намалюю голуба великі крила. Цей голуб мир принесе в Україну, і діти, і усі будуть щасливі.
Серце червоне намалюю, усю ненависть зруйную. Бажаю українці любові, козацькій і козакові.
Прикріплю я долоньку єдності й допомоги, щоб не знати більше у житті тривоги. У Європи я попрошу допомоги, допоможи припинити війну.
Я єдності, дружби усім побажаю у моєму рідному краю, повернути Крим додому і не віддавати його більше нікому.
Хай буде справедливість завжди в нас, щоб вогник неправди згас. Я на долоні намалюю терези, щоб не було брехливої сльози.
Щоб люди мали рівні права, країна моя, щоб заможна була. Забудьмо антонім, бідні й багаті, єднаймось же у своїй хаті.
Я за впевненість в завтрашній день, я бажаю єдину державу мати, українську мову праславну, щоб вона звучала скрізь і всюди. Українською хай розмовляють наші вільні люди.
А я хочу українську пісню завжди чути, хай не плаче Бабин Яр і Крути, хай тільки співає моя Україна пісню єдину українську солов'їну.
На моїй долоні дружня родина, бабуся, дідусь, онуки, батьки. Ніхто не розіб'є мою Україну. Єдині ми ціллю, бо ми земляки.
А я президента бачу таким, веселим, як колись і молодим. Ім'я президента Володимир, ми наступні терміни його вірим. Він свято єднання нам подарував, він Україні всіх об'єднав.
Долонями своїми ми Україну обіймаємо, перемоги й миру найшвидше бажаємо.
Україно, ненько, ми твої діти. Хочемо під мирним небом щасливо жити.